Другу руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнем. Малята, послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Права і ліва рука». Поміж морквою ріс бур'ян. Пішла Маринка на город бур'ян рвати. Рве та все правою рукою, а ліва нічого не робить. Права втомилася та й питає ліву руку. Чому ти гуляєш? Дивись, як я працюю, уже жилки болять. А ти не роба. Соромно стало лівій руці. Стала і вона бур'ян рвати. Так швидко Маринка і закінчила роботу. А скажіть на, малята, чи зручно нам тримати ложку обома руками, правою та лівою? А олівець? Підніміть догори ту руку, якою ви тримаєте ложку та олівець. У більшості діточок це буде права ручка. Але інколи діткам зручніше тримати олівець та ложку лівою рукою. Таких діток ми називаємо лівшею. А тепер скажіть, малята, яких частин тіла у нас дві? В нас дві ручки, дві ніжки, два ока, два вушка. А як же розрізняють частини тіла, яких у нас по дві? Одну ручку ми називаємо правою, а іншу лівою. Малята, давайте пригадаємо геометричні фігури, які ми вже вивчили. Вказівним пальчиком правої руки покажіть жовте коло. Вказівним пальчиком правої руки покажіть червоний трикутник. Вказівним пальчиком лівої руки покажіть зелений квадрат. Яка геометрична фігура знаходиться справа від зеленого квадрату? Яка геометрична фігура знаходиться зліва від червоного трикутника? Яка геометрична фігура знаходиться справа від жовтого кола?
Малята, подивіться уважно на малюночок і скажіть, що знаходиться справа від хлопчика? Ялинка, сніговичок, а зліва дівчинка та зайчик. Що знаходиться вгорі? Хмаринка, снігур, а внизу сніг та лід. А для наступного завдання нам потрібні олівці червоний та зелений. Червоним олівчиком обведіть тих звірят, які дивляться вправо, а зеленим тих, які вліво. Молодці, малята, ви добре виконали всі сьогоднішні завдання. Малята, що сьогодні ми з вами вивчили? В кожної людини є права і ліва сторона. Навчилися розрізняти право та ліво, а також дізналися, що ліва ручка допомагає правій. Дякую всім за увагу. До побачення!